Доброго дня! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ми подивимося, як розібрати та зібрати секатор P X S два. Це секатор від компанії Bahco, компанія шведська, а секатори зроблені у Франції. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Для того, щоб нам розібрати цей секатор, необхідно буде використати торекс під номером двадцять, а також ключик під номером одинадцять. В даному випадку у мене головка під номером одинадцять. Перш за все знімаємо пружину і амортизатор з верхнього руків'я. Далі необхідно відпустити гвинт, який фіксує ось цю маленьку шестерню. Його немає необхідності викручувати, просто достатньо трошечки відпустити. Далі ставимо головку під номером одинадцять і крутимо осьову гайку. Як бачимо, дві шестеренки крутяться. Осьова гайка викручується. Таким чином, цей механізм, власне, дозволяє виконати точну підстройку. Єдиний момент такий, якщо ми хочемо розібрати секатор повністю, є все ж таки необхідність викрутити цю шестерню повністю разом з цим гвинтом зняти. Якщо нам необхідно тільки підстроїти секатор, ми можемо спокійно, попустивши гвинт, прокрутити і настроїти правильну роботу секатора. Зараз знімаємо шестерню повністю. Викручуємо гвинт. Як бачимо, шестерня не симетрична. В неї з одного боку є отакий виступ. Оцим виступом вона має лягати на контрлезо, коли ми будемо збирати. Розкручуємо гайку. Сама гайка – це звичайна класична гайка, яка має втулку пластикову, яка сама фіксує цю гаєчку. А гайка входить всередину в шестерню і бачимо, сідає досить щільно, тобто можна при потребі зняти цю шестерню, але сама по собі вона не відпадає. Розбираємо секатор навпіл. Якщо не знімається осьовий гвинт, можна злегка по ньому стукнути, щоб він вийшов. Знімаємо осьовий, з леза виймаємо втулку, яка є паралельною підшипником ковзання, в який входить цей гвинт. При потребі знімаємо механізм замка. Відтискаємо його вперед, цей штифт, знімаємо штифтик і знімаємо пластинку, яка підтискає цей штифт. Секатор є розібраний. Якщо є необхідність зняти, наприклад, лезо і замінити, так само торексом двадцятим відкручуємо ці два гвинти. Можна цю операцію виконати і шліцевою викруткою. Розкручуємо один гвинт, викручуємо повністю його і викручуємо другий гвинт.
Знімаємо лезо. Всередині в руків'ї стоять втулочки з такими шестигранними шляпками. Ці шляпки фіксують від прокручування втулку в руків'ї. Збираємо секатор в зворотньому порядку. Ставимо на місце втулки. Вставляємо на місце лезо. Як бачимо, неправильно поставити лезо немає жодної можливості. Ми не переплутаємо ніколи. Ставимо на місце лезо, наживляємо гвинти. Затягуємо міцно, затягуємо до упора. Встановимо пластинку замочка, яка підтискає замок, і вставимо штифт. Зафіксуємо штифт в положенні відкритого секатора. Далі змастимо секатор. Коли збираємо, завжди змащуємо. Нанесемо трохи змазки на осьовий гвинт і ставимо його в цю втулку, в якій він ходить. Нанесемо трохи змазки і з другого боку на втулку. Ставимо втулку в лезо. Втулка сідає досить щільно, без жодних люфтів. В даному випадку підгонка цих елементів є дуже якісно зроблена. Наносимо змазку з внутрішньої частини леза довкола осьового. Суміщаємо шліц, який є в осьовому гвинті, з спеціальним виступом, який знаходиться в отворі на контрлезі. І збираємо секатор. Далі необхідно поставити на місце ось цю от гаєчку разом з гайкою, яка фіксує секатор. Закручуємо центральну гайку. Закручуємо її до упора, поки вона не перестане прокручуватись. Великих зусиль не прикладаємо, необхідно просто закрутити цю гайку. Після цього приберемо зайву змазку. Ставимо на місце оцю шестерню, яка є фіксатором осьової гайки. Шестерня має на собі виступ з одного боку, і цим виступом ми повинні покласти її на контрлезо. Вдягаємо двадцятий торакс і наживляємо гвинт, який фіксує цю шестерню. Не затягуємо поки що його. Виконаємо налаштування роботи секатора. Зараз секатор ходить туго. Візьмемо одинадцяту головку і трошечки відпустимо гайку. Перевіряємо. Ще трошки. Перевіримо. Люфта немає. Секатор ходить легко. Можна зафіксувати цей гвинт. Відкриємо секатор, встановимо на місце амортизатор і встановимо на місце пружину. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор P X S два від Bahco ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!